Всім доброго дня. Маємо на продаж ось таких поросяток. Венгерська мангалиця. Чистопородна. Кнурик свій, свиноматка своя. Першородка. Народила 8 штук. 8 штук. Живі, здорові. Вік їхній трошки більше неділі. Ціна 3200 за поросятку. Як ви можете побачити, характерна відмінність цих поросят від звичайних — це лахмата шерсть. Маленькі вони такі полосаті йдуть. Коли підростають, коли їм стає місяця 2-3, полосочки пропадають і стає простий однотонний колір. Є свинки, є кабанчики. Поросятка всі ратиці чорні, п'ятачки чорні, кінчики хвоста чорні, кінчики вушок чорненькі. Чисто породне. Годиться на плем'я, то замовляйте. Свиночки хороші ростуть, їдять все траву, буряк, їдять все, невибагливі. Зимують ось в таких будочках. Як бачите, годуємо сухим кормом і травичкою. Зараз включуся, покажу кабана. Ось і кабанчик. Також венгерська мангалиця. Це невеличкий. Теж йому до року кабанчику. Вибирали невеличкого, щоб міг і покрити і в'єтнамських поросяток он таких. Кабанчика десь кілограм, ну може 120-130. Також чистопородний, п'ятак чорний, ратиці чорний, хвостик кінчик чорний, біля вух, п'ятна Вельмана і все остальне. Характер спокійний, тож і поросятка теж в нього виходить спокійні. Ось я підходжу, як бачите, він нічого не дуже, ну, не агресивний.
Ну, трошки піна з рота йде, звісно. Не нравиться йому. Ну, давай почухай. Давай почухай за вушком. Так. От. Місце знаходження: Чернігівська область, Прилуцький район, 18 км від міста Прилук. Кому цікаво, пишіть в коментарі. Замовляйте. Ціна, нагадую, 3200 за поросятку. Забувся сказати, поросята будуть у продажі через 4 тижні. Зараз на предзамовлення замовляйте. Трошки підростуть. Да?